У дві тисячі сьомому році на екрани вийшов фільм Френсіса Лоуренса «Я легенда», постапокаліптичний бойовик, створений на основі одноіменного роману Річарда Метісона тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року. Ця книга не просто моделювала нам світ після апокаліпсису, вона фактично започаткувала розвиток літератури про зомбі та літератури про наслідки всесвітньої пандемії. Популярність роману призвела до його численних екранізацій, наприклад, фільмів «Остання людина на землі» шістдесят четвертого, «Людина Омега» тисяча дев'ятсот сімдесят першого і, власне, «Я легенда» дві тисячі сьомого. Він також надихнув і друга Стівена Кінга, сценариста та режисера Джорджа Ромеро на «Ніч живих мерців» шістдесят восьмого року. Дія роману відбувається на Сімерон-стріт у сімдесятих роках в Лос-Анджелесі після апокаліптичної війни, яка спустошує землю щотижневими пиловими бурями і розповідає про життя Роберта Невіла протягом місяців і зрештою років після спалаху пандемії, яка вбила решту населення, перетворив інфікованих на вампірів. Цього слова, втім, як і слова зомбі, немає в книзі, але ці істоти відповідають своїм стереотипам у художній літературі та фольклорі. Вони живляться кров'ю, блідошкірі та ведуть нічний спосіб життя. Крім того, головний герой завжди захищений традиційними засобами відлякування вампірів – це часник, дзеркала та розп'яття. Невіл, можливо, єдиний, хто вижив після пандемії, щоночі барикадується вдома, коли зграї вампірів жорстоко оточують його будинок. Протягом дня вони неактивні, дозволяючи Невілу пересуватися містом і шукати собі припаси. Час від часу спогади показують жахи того, як хвороба забрала життя його дружини та доньки. Страждаючи від надзвичайної ізоляції, депресії та алкоголізму, Невіл вирішує, що походження вампірів, їх поведінка та дивовижні відрази мають наукове пояснення. Незабаром він проводить експерименти безпосередньо на недієздатних вампірах. Він робить висновок, що насправді існує два типи вампірів, які по-різному реагують: свідомі, які живуть із загостренням інфекції, та неживі, які померли, але були частково оживлені цими бактеріями. Через три роки Невіл раптом серед білого дня бачить налякану жінку на ім'я Рут. Він готується перевірити її, щоб визначити, чи вона заражена, чи має імунітет.
пообіцявши вилікувати її, якщо вона заражена, але вона його виключає. Коли Невіл прокидається, він знаходить записку від неї, в якій вона зізнається, що вона і справді вампір. Одного разу в паніці Невіл відкриває вогонь по групі вампірів, але їм вдається його впіймати. Ув'язненого та помираючого Роберта відвідує Рут, яка повідомляє йому, що вона є старшим членом нового суспільства, але на відміну від інших, які сприймають його як вбивцю, вона не ображається на нього. Вона визнає суспільну необхідність страти Невіла, але з милосердя дає йому пакет швидкодіючих пігулок для самогубства. Він визнає, що їх бажання вбити його після того, як він убив стільки їхніх близьких, не є чимось, що він може засуджувати. Коли таблетки починають діяти, його тішить думка, що він стане їхнім новим забобоном і легендою, як колись вампір для людей. Як ви розумієте, фільм Лоуренса дуже сильно відрізняється від першоджерела, особливо кінцівкою, хоча з кінцівками і у фільмі там не все однозначно, але про це трохи згодом. Цю екранізацію компанія Warner Brothers хотіла розробляти ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році, але відклали через потенційно великий бюджет, який був потрібен. Роботу над проєктом відновили аж у дві тисячі шостому. Сценаристи перенесли події до сучасного Нью-Йорка, де власне і відбувалося виробництво, включаючи найдорожчу сцену на Бруклінському мосту вартістю п'ять мільйонів доларів. Загальний бюджет картини був у тридцять разів більший – сто п'ятдесят мільйонів. Фільм «Я легенда» вийшов чотирнадцятого грудня дві тисячі сьомого року в США та Канаді і став сьомим найкасовішим фільмом за цей рік, заробивши загалом п'ятсот вісімдесят п'ять мільйонів доларів. Фільм отримав позитивні рецензії, роль Сміта теж була відзначена високо, тоді як критика була більше зосереджена на розбіжності фільму з романом, особливо на кінцівці. Цікаво, що якщо фільм би все-таки вийшов у дев'яностих, то ймовірніше за все головну роль зіграв би Арнольд Шварценеггер, а версія сценарію тоді була сумішшю наукової фантастики та психологічного трилера без діалогів протягом першої години. Хоч у фільмі дві тисячі сьомого року діалогів не стало значно більше, втім в цілому особисто я залишився задоволений результатом. До речі, у дві тисячі двадцять другому році стало відомо, що розробляється продовження. Сміт збирається повторити свою роль Роберта Невіла та стати співпродюсером фільму. В кінці я хотів би розповісти про скандальні кінцівки фільму Френсіса Лоуренса. В театральній версії фільму під час сцени в лабораторії ватажок зграї зомбі намагається розбити скло. В цей час Невіл дістає гранату, і коли ватажок зомбі останнім ударом розбиває скло, Невіл кидається йому назустріч і з криком підриває усіх разом з собою. У режисерській версії фільму Невіл виявляє, що інфікована жінка позитивно реагує на нову сироватку. Коли заражені кидаються на його лабораторію, він кричить їм, що знайшов ліки і тому може та хоче її вилікувати. Однак доктор бачить метелика на склі, яку намалював інфікований, і так як до цього він бачив таке татуювання на плечі жінки, до нього доходить сенс цього переслідування.
Невіл відкриває двері і віддає ватажку свою полонену, і зомбі його не чіпають. І знову ж таки, якщо потрібна моя думка, я б став на боці режисерської версії, хоча вони обидві не схожі на кінцівку роману Річарда Метісона.